Понаблюдаємо за тим, як грають Блюбаум і Сване. На дошці у нас французька защита. Так, е, значить, тут десь є ідея пробити на Е п'ять за чорних, жертвувати, і також на Е три слабость. Ну, рішили, що краще на Д чотири розмінятися чорні. Чорними Блюбаумами грає. Так, зараз десь Б чотири має бути. Десь підготавлювати буде, мабуть. Так, розмінялися на Д чотири. Ні? На С п'ять хоче, щоб міняв сам. Ну, я не думаю, що це прям дуже хорошо насправді. Ну, хоча лінію Б захватили, да, на Б чотири немає. Готувати треба це все. О, віддали, віддали, щось віддали. На Б два угрожає забрати і на Д сім відіграє. Відкрили дві лінії зато собі. Що, на А чотири буде бити? Да, ударив на, на А чотири. Розмінялись на Б п'ять. І зараз угрози. А, ще й розмінялись на Е три. Ну що, мені кажеться, тут... Не знаю, я би грав це за білих, насправді. Не знаю чого. Просто таке відчуття, що там можна поставити якийсь клін, типу С три. І, і все, і нічого страшного немає. Тут ще пешки якісь завищі такі страшні. Ну, побачимо, що зараз вони будуть робити. Ні, ну тут уже, наверное, все-таки виграно у Блюбаума. Тут по времени перекат стоїть жорсткий. Розмінялися, забрали, блін, а пешку то зівнув. Да, і угрози всякі стоять, типу Д чотири. Ох, Блюбаум перекатав. Просто на, на класі вже там премуви пішли лишні.